Дорогі українці, від усього серця вітаю всіх з Днем Знань. Цей день дуже символічний. Він нам нагадує про те, що кожен, незалежно від віку, завжди повинен і може вчитися. І сьогодні приступають до навчання дуже багато і дошкільнят. До речі, цього року збільшилася кількість місць у дошкільній освіті орієнтовно на одинадцять тисяч. Приступають до навчання наші дорогі першокласники. Міністерство освіти і науки у співпраці з вчителями-практиками, з науковцями, з батьками, громадськістю доопрацювало і оновило програми початкової школи. Для нас дуже важливо, щоб ми створили такі умови, щоб діти у початковій школі отримували якіснішу освіту, яка стане ґрунтовною для того, щоб далі вони могли успішно продовжувати своє навчання. І при цьому не втрачати здоров'я і інтерес, і запал до пошуку нового і до навчання. Так от, є ще одна категорія – це наші старшокласники і студенти, які вступили до вищих навчальних закладів, або учні, які вступили до професійно-технічних навчальних закладів. Я щиро вітаю також і цю категорію молоді, тому що для них навчання буде ще складнішим, і для них це їхній інтелектуальний фронт боротьби за власне майбутнє. Я хочу побажати їм, щоб ці дні навчання, які зараз стартували, були інтенсивними, цікавими, сповненими живого спілкування з перлинами людської думки і можливістю скористатися цим студентським часом якнайкраще для побудови свого майбутнього. Шановні батьки, я розумію, як ви хвилюєтесь за своїх дітей, і дуже сподіваюся, що всі освітяни у співпраці разом з вами створимо якнайкращі умови для якісної освіти наших дітей. Коли я дивлюсь на вчителів, викладачів, які працюють в системі освіти, дуже часто маю нагоду захоплюватись їх самовідданою і жертовною працею. Дорогі колеги, щиро зичу вам багато здоров'я, сили духу і натхнення для того, щоб цей черговий навчальний рік, а наше життя освітян часто вимірюється в першу чергу навчальними, а не календарними роками, ми змогли провести плідно і підвищити можливості доступу наших українських дітей і молоді до якісної освіти. Щиро вітаю ще раз усіх зі святом, з Днем Знань! Слава Україні!